Січеслав, коротко, це чужа назва. Чужа назва, і воно якось виглядає некрасиво, хоча б тому, що, ну, знову ж таки, я, мене з цього приводу теж є звернення, воно було опубліковано в деяких виданнях «Руки геть від Січеслава», де я аргументував, чому не можна, чому ніхто не має права претендувати на цю назву. Тому що це питання про перейменування області на Січеславську перебуває на розгляді Верховної Ради. І доки це питання не закінчене, то ніхто не має права, крім обласного центру, претендувати на цю назву. Хоча б з такого погляду.
Бо тоді буде взагалі питанина, так.
Ну, ну, ну область Січеславська, Січеслав – це маленьке місто в цій області. Ну, це ж не серйозно.
Це так само, як і Новоселиця, так? Якщо ми оберемо назву Новоселиця, а вже є ось якраз у нашому районі село Новоселиця, то як буде?
Новоселівка. Ну, знову ж таки, формально то може бути і село Новоселівка, і місто Новоселиця, але, знову ж таки, є ще Новоселиця в Чернівецькій області.
Ну, Новоселівка.
Це, це назва, так, її теж можна сказати, що це історична назва, але це назва, яка не є оригінальною. На відміну від назви Самар, яка є оригінальною, назва Новоселиця не оригінальна. Тобто вона з цього погляду гірше. Якщо просто говорити про окремі назви, ну я от говорю про Новосамарськ. І, і зразу постає питання, а де Старосамарськ? А нема такого міста, і не було ніколи. Новосамар чи Новосамар. Хорошо, колись було Новосамар, ну зараз його нема, його двісті років нема. То навіщо ново, коли нема старого? Чи виходить, якщо ми викинемо нову, нову, виходить знову таки те саме Самар. А ски – це просто особливість ем, російської топоніміки. У них або гради, або ськи. Тобто, якщо ми бачимо слово, яке закінчене ски, це швидше за все російський топонім. Або град це теж. Бо українські коротші, і вони не використовують такі складові. Наші назви переважно це або топонім географічні, або, наприклад, якщо село, то від ім'я засновника. Перещепано, був такий Перещепа, Петриківка, Петрик. Найчастіше від першого поселя... першого поселенця називалися назви. А от коли прийшли москалики, то вони притягнули собі свої традиції. На честь царів, Санкт-Петербург, крепость Святої Єлизавети. Знаємо, яка вона святая в лапках. І так Єкатеринослав, нас, нам намагалися якийсь час доказати, що це в честь Святої Екатерини. Ну, ну, ну це вже було зовсім смішно і сумно. Достатньо було глянути на герб дореволюційного Катеринослава. Це був герб Катерини Другої. Ну навіщо ж, вибачте, брехати, чіпляти святу Катерину, коли вона була названа на честь якраз не святої, геть не святої Катерини. Тобто для них це норма. На честь царів, на честь генсеків, на честь якихось партійних вождів, для них це нормально. А для нас це не властиво. І ми маємо звільнитися від всієї цієї колоніальної спадщини. Не так тому, що вона російська, а як тому, що вона нав'язана, колоніальна, чужа. Нам чужого не потрібно, у нас своє. Навіщо нам чуже і гірше, якщо у нас є своє і краще? Новосамарськ – це той же самий Новомосковськ, замість Москви Самар. Те саме, виходить, що Як російський конструкт, сконструйований на російський стиль, московський точніше, і воно знову залишається. Я розумію, що чому, чому в цьому проблема? У нас, за тим інформацією, що публікувалася на «Московській правді», тридцять процентів ті, що взяли участь у опитуванні, взагалі хотіли зберегти назву Новомосковськ. От на ці смаки ось цього населення і розраховані всі оці конструкції, щоб якимось чином догодити. тридцять процентів населення – це великий електорат. Тобто історія стає жертвою політики. Коли в угоду сучасної політики, в угоді наступним виборам, значить, давайте от зробимо так, як ми робимо. Тобто історію викинемо, а спробуємо сконструювати щось таке нове краще. А воно являється і не нове, і не краще. Пропоную нашому глядачу підійти розважливо до цього питання, не дати себе можливість обдурити якимись красивими словами. Головне, треба знати. Треба знати, про що мова, і підтримати ту пропозицію, яка, на мою думку, ну і на вашу думку, буде найкращою. На мою думку, це пропозиція про повернення історичної назви.